Добрий день, шановні батьки і любі наші діточки! Продовжуємо ліпити із солоного тіста. Сьогодні я покажу вам, як зробити кольорове солоне тісто. Дітки можуть повторювати за мною. Для замішування ми беремо ложку борошна, ложку солі, а барвник у нас буде харчовий. Ми теж його сюди зсипаємо. Перемішуємо і додаємо води. Якщо у нас нема барвника харчового, ми можемо взяти гуашеві фарби і додати їх до води, якою будемо замішувати тісто. Ось я замісила різнокольорове тісто, у мене п'ять кольорів. Тепер ми будемо ліпити різнокольорові цукерки. Для цього ми візьмемо одну кульку, я взяла роже, оранжеву, розділю її стекою навпіл і з одної частинки невеличку ковбаску розкатаю і теж розділю на декілька частин. Потім з одної частинки я формую кульку. Можна пальчиком, можна ручкою, як дитина зможе. Інше. Ось такі кульки у мене виходять. Це драже. А з іншої частини я зліплю ось таку ковбаску, сформую, розріжу її, наприклад, навпіл. Це у мене одна довгаста цукерка, це інша. Ось такі різнокольорові цукерки у нас вийшли із солоного тіста. Треба їх тепер підсушити і можна пригощати свої іграшки. Наснаги вам! Чекаємо на ваші цукерки!